Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Творця неба і землі. Небо – це невидимий світ, в якому живуть святі ангели. Ангельський світ був створений раніше земного світу. Земля – це наш всесвіт, в якому знаходяться різні планети, наша Земля. На землі живуть різні живі істоти і людина. Пророк Мойсей на початку своєї книги «Буття» говорить: спочатку Бог створив небо і землю. Небо – це невидимий ангельський світ. Земля – це не наша планета, а речовина, матерія, яка була створена Богом із нічого. І вона називається землею. Із цієї першої речовини матерії був створений видимий світ. Ця матерія мала вигляд рідини, яка не мала сталої форми, була невидимою, покритою темрявою. І Дух Божий носився над землею, тобто цю первинну речовину матерію оживлював. Із цієї матерії Бог створив видимий світ на протязі 6 днів. Перший день Бог створив світло.
Хоча ще не існувало небесних світил сонця, місяця і зорів, але світло появлялося, коли Дух Святий зогрівав речовину матерію, вона світилася. Коли вона охолоджувалася, вона ставала темрявою. Світло, коли освітлювало матерію, був день. Коли світло не світило, була ніч. Тому і Бог назвав світло днем, а темряву ніччю. Другий день Бог звелів цій речовині матерії розділитися на великі і малі частини. І утворився небесний простір між цими частинами, який названий твердю. Цей небесний простір явився основою, на якій закріпилися небесні тіла, різні планети і наша Земля. Цей небесний простір твердь мала розділяти воду, яка над твердю, над цим простором, від води, яка під твердю, під цим простором, тобто мається на увазі нашу земну планету. Всі небесні тіла, вони існували у вигляді води.
Третій день Бог наказав зібратися водам, якими була покрита наша земна планета, в свої місця. Так утворилися океани, моря, річки. Та вода, яка згустіла, стала твердою, утворила сушу. І Бог наказав, щоб суша виростила белини, різні трави. Так появився рослинний світ на землі. Четвертий день були створені небесні світила – сонце, місяць і зорі. Хоча ці тіла небесні існували вже другий день, але вони ще свої функції не виконували. Своє остаточне оформлення і функціональне призначення вони отримали в четвертий день. Було створено небесне світило, велике, яке освітлювало день, і мале світило місяць, який освітлював ніч. І для розпізнання днів і років мали слугувати ці небесні світила. П'ятий день Бог наказав воді виростити живих істот, плазунів, які лазять по землі, і птиць небесних, які літають в повітряному просторі. І створив Бог через воду риб морських і пернатих, які літають. І сказав Бог, щоб вони розмножувалися і наповнювали землю.
В шостий день Бог наказав землі виростити тварин, гадів і звірів, щоб вони мешкали на землі і розмножувалися кожний по своєму роду. В шостий день була створена людина Адам із землі. Тому слово Адам означає взяти із землі. При створенні речовини матерії з нічого, при вирощенні живих істот, які дала вода, плазунів, птиць, і яких виростила земля, звірів, гадів, тварин, вжито слово бара, тобто і все, що було створено не із глини, а із першої речовини матерії, яка Богом створена із нічого. Так само, коли створена була людина, теж вжито словом бара, що означає, що не із глини створений Адам, а із землі, первинної речовини матерії, яка створена Богом із нічого.
Цим самим Бог завершив створення видимого світу. І в сьомий день Бог спочив і відділив сьомий день Бог для себе. Бог створив Адама і сказав: недобре бути одному чоловікові, а створімо йому помічника. І навів Бог сон на Адама, взяв ребро з його тіла і створив жінку. Коли Адам <clears throat> пробудився, Бог привів жінку до нього, <clears throat> і Адам сказав: це кістка від кісток моїх, тіло від тіла мого. Тому вона названа буде жінка, тобто Єва. Не в прямому значенні Бог взяв ребро із тіла Адамового. Ребро означає, що тіло Єви було створено із того ж самого матеріала, із якого створений був Адам, тобто із речовини матерії, яку Бог створив із нічого. Ось що мається на увазі ребро Адамове. Тобто тіло Єви нічим не відрізняється від тіла Адама, бо воно створено із того ж самого матеріалу. Бог перед тим, як творити першу людину, мав раду із іншими особами Пресвятої Трійці. Створімо людину за образом і подобією нашу. Якщо живі істоти, ті, які водяться у воді, які літають в повітрі і живуть на землі, виростила вода і земля, то людську істоту створив сам Господь Бог. Дав людині земне тіло і створив для людини безсмертну душу і вдунув її у людину. Всі живі істоти, в тому числі і рослини, мають душу, але душа їх не є безсмертною, помирає разом з тілом, а душа, в яку вдунув Бог у людину, є безсмертною. Бог наділив душу людини такими даними, якими він сам володіє. Зробив душу людини розумною, надав їй свободу волі і наділив її моральним почуттям. Душа – це є Дух Божий, тому вона не може померти, вона є безсмертною.
Бог визначив місце перебування Адама і Єви – рай. Рай був розміщений між річкою Тигр і Єфрат. Адам виявив свій розум тим, що він пізнавав Бога, проявляв до нього свою синівню любов, слухався голосу Божого. Коли Бог привів до Адама всіх живих істот, він розпізнав їхні властивості і якості і дав їм всім назву. В раю росло дерево життя. Плоди цього дерева мали велику живительну силу. Коли Адам і Єва споживали плодів з дерева життя, вони зберігали безсмертя. Посеред раю було дерево пізнання добра і зла. З цього дерева Бог заборонив уживати плодів Адамові і Єві. Сказав, якщо ви скуштуєте з цього дерева, смертю помрете. Це була заповідь для Адама і Єви, яку вони повинні були виконувати і не порушувати. Ця заповідь слугувала для Адама і Єви як випробування їхньої слухняності волі Божій.
Вони мали виховувати свою волю у добрі і поступово утвердитися у любові і слухняності до Бога, і тіло їхнє мало стати безсмертним. Вони мали б вічно жити в раю. Бог створив видимий світ на протязі 6 днів, сьомий день спочив, тобто перестав творити. Світ був завершений, існує в такому вигляді до цього часу. Але Бог не переставав проявляти свій промисел по відношенню до створеного світу і всіх живих істот, які живуть у цьому світі. Бог виявляє турботу постійну про світ земний, керує ним, забезпечує всім необхідним для існування світу цього земного і всіх живих істот, які населяють його. Бог оберігає цей світ від зла, від знищення. Якщо зло намагається зруйнувати життя земне, Бог це зло присікає, не дає розвинутися злу на землі і все направляє до добра, щоб світ існував, люди жили на землі, бо славили і відповідали тому покликанню, тому призначенню, як було задумано Богом. Це прославляти свого Творця, шанувати Його, любити Його всім своїм розумом, всіма своїми думками, всім своїм серцем і всім своїм єством.